Привіт, люди. <clears throat> Ну що, цікаво дуже з ТЦК у нас історія відбувається. Як бачите, з'явились новини від депутаток, причому фракції Зеленського, Слуги народу, про те, що вони готуються по результатам тимчасової слідчої комісії, вони готові висунути рішення про якийсь там, ну, я може не так формулюю, про розпуск ТЦК, розформування ТЦК. І кажуть, що можна сформувати 10 батальйонів, зробивши це розформування. Одночасно, скоріш за все, от дуже, мені здається, проплачена така статтейка була, ну, тобто відео такий огляд Резерву Плюс від Української правди про те, що Резерв Плюс допоміг за перші 2 дні зекономити роботу там щось 60 тисяч днів ТЦКшника чи років. Коротше, тобто, якби натякає, що люди там не сильно потрібні. От. А також, мені здається, ще, от читав теж в інтернеті такі от думки, що влада хоче сховати кінці в воду стосовно скандалів з взятками ТЦКшників. Ну, тобто, всі ж розуміють, да, що взятки десь дають, десь беруть, вони десь випливають в цих от всяких репортажах. А потім, як це все приховати, дуже просто з боку влади можна просто зробити розформування ТЦК, переведення оцих всіх людей кудись непонятно куди, і далі знайти цих людей, знайти, що це було за ТЦК, хто там за що відповідав і все інше, буде майже неможливо. А потім вони ще й документи загублять і все. Тобто всі справи про взятки і все, вони просто заглохнуть, прямо не почавшись. Плюс народний гнів, який породила, ну, на мій погляд і на погляд кучі всяких блогерів, наша влада стосовно ТЦК, які от бусифікація, все проходила і проходить, до речі, дуже активно зараз. От, і вони вирішили якби купити довіру суспільства, розформовуючи ТЦК. А навіщо вони це роблять, от скажіть мені? Ну от, перші, да, декілька я назвав це. Перше, це, ну, це, на мою думку, І на думку багатьох людей з інтернету, яких я прочитав. От, перше, це сховати кінцівки по темі взяток, хабарів. Да? Друге, сховати всіх ТЦКшників від тих людей, які будуть повертатись з фронту, там їх родичів після війни і все інше, для того, щоб люди потім не знайшли, хто там порушував які закони, які права людей порушувались і все таке. Це друге. А третє, це здобути прихильність людей для того, щоб ухвалити нові важкі рішення, про які я вже казав в минулих відео. На мою думку, вже домовлений план перемир'я, так би мовити. І оцей план перемир'я, він потребує народного схвалення, скоріш за все, дуже активного, тому що без підтримки людей цей план, ну, якщо люди почнуть бунтувати і казати, що ні, ні, ви ж казали там на єдиному телемарафоні, що буде по-іншому, що за фігня, то сказати, от, ми ж для вас там стараємося, ТЦК розпустили, там т-т-т-т-т, от, коротше, і от перемир'я. От, але там доведеться якось закрити очі на те, що ми не віддаємо території, а, ну, як вони кажуть в цих планах усіх, ми не признаємо окуповані території не нашими. От така от фігня. Так що з ТЦК. А, і до речі, дуже повеселив сьогодні речник якийсь виступав і казав, що виявляється, от як він сказав, виявляється, речник одного з представник ТЦК, коротше, казав, що виявляється, ТЦКшників не можна із них формувати батальйони, як кажуть народні депутати. А знаєте чому? Тому що вони всі цивільні особи. Тут у мене два питання на це все. Перше, а хіба людей, яких вони бусифіцирують на вулиці, вони не цивільні особи, із яких формують нові батальйони? Це перше питання. А друге, я так щось чув, хтось із них дуже активно постійно казав, що там 90 чи 95% всіх ТЦКшників це якраз військовозобов'язані, яких повернули з фронту. То тут щось якось не складається, хтось із них каже неправду. От. Пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і підписуйтесь, да. Все, всім пока.